Як ви думаєте, скільки коштує такий костюмчик з улюбленими героями, дитячий? Як ви думаєте, скільки коштує? Тому що я знаю їх ціни в магазині, а в нас коштує лише 255 гривень. В лоті буде їх аж 13, і ціна лоту 3315 гривень. Різні, на різні розміри, під абсолютно будь-який смак кожної дитини. Показую, дивіться, це в нас трансформери, дуже гарна принтація, все якісно зроблено, іде двониточка. Це зараз саме на такий період, коли вже топиться, коли вже тепло в приміщенні, і діткам не буде жарко, а буде комфортно. Є варіанти в пакуванні, покажу. Ось такий варіант може бути. Далі є Hot Wheels для хлопчиків, є для дівчаток, хоча і дівчатка люблять Hot Wheels. По матеріалу йдуть 100% котон. Показую в розгорнутому вигляді. Ось так виглядає. <clears throat> Класний такий насичений кольори, насичена принтація. Далі свинка Пепа. Ну, це стандарт, це люблять абсолютно будь-які дітки свинку Пепу, насичений синій колір. По розмірам від 92 до 128. Тобто, як в садочок одягати, так і в школу. Подивіться, які класні варіанти. Це йде варіант з капюшончиком. Насичені гарні кольори. Так, що я вам ще не показала? Я холодне серце вам не показала. Зараз покажу. Дивіться, який гарний колір. Тут іде зіпка і кишеньки. І хочу сказати, що лише 255 гривень за ось такий класний костюм – це супер вау ціна. Для того, щоб замовити даний лот, а в нас їх залишилось небагато, звертайтесь до наших менеджерів. Їх контакти ви знайдете під цим відео.